двадцять другого грудня Сенат США одноголосно затвердив важливу поправку до закону про бюджет на дві тисячі двадцять третій рік, у якій йдеться про конфіскацію арештованих активів Росії та використання їх для допомоги Україні. Раніше схожу ініціативу підтримала і нижня палата американського парламенту. Тоді за проголосувало чотириста сімнадцять із чотирьохсот тридцяти п'яти парламентарів, і лише вісім депутатів виступили проти. Таке голосування цих восьми політиків не одиночний випадок, а системна позиція. Тож давайте розберемося, хто з американських парламентарів грає на боці Росії та саботує ініціативи з підтримки України. В США стали другою країною після Канади, яка врегулювала це питання арешту та передачі російських активів на національному рівні. Ухвалення цього рішення саме Сполученими Штатами Америки, які є провідною державою у світі, може стати поштовхом для прийняття подібних рішень іншими державами. За оцінками українського прем'єра Дениса Шмигаля, зараз у різних країнах світу заморожено близько п'ятисот мільярдів доларів. Близько трьохсот мільярдів – це резерви, які зберігаються Центробанком Росії на рахунках в іноземних банках. Крім того, переважна частина з цих трьохсот мільярдів включає компанії олігархів, банківські рахунки, трасти, яхти, літаки, нерухомість та коштовності. Ініціаторами законопроєкту про конфіскацію активів стали п'ятеро сенаторів від обох партій – Шелдон Вайтхаус, Джим Ріш, Ліндсі Грем, Майкл Беннет та Річард Блюменталь. Усі вони впевнені, що найближчі соратники та олігархи, що підтримують Путіна, мають нести повну відповідальність за незаконну війну в Україні та спричинену нею смерть, руйнування і переміщення людей. Дана поправка дозволяє використовувати продаж та доходи від активів, включаючи конфісковані яхти, приватні літаки, особняки та дорогі предмети мистецтва від санкційних російських олігархів та організацій, які підтримують Путіна, на користь українського народу. Однак цікаво те, що це не перша подібна ідея в американському конгресі, оскільки ще третього березня там зареєстрували законопроект під номером шістдесят дев'ять тридцять. Його авторами стали демократ Том Маліновський та республіканець Джо Вілсон. Ця ініціатива отримала не дуже хитру назву – Закон про конфіскацію активів для відновлення України. Вона передбачала можливість конфіскації будь-якого майна чи рахунків вартістю понад два мільйони доларів, які належать російським енергетичним компаніям або іноземним особам, якщо вони отримали свої статки через корупцію, пов'язану з режимом Путіна. Також ініціатори пропонували розширити санкції проти депутатів російського парламенту. Втім, законопроєкт так і не ухвалили. Американський союз громадянських свобод взагалі назвав його неконституційним. Також варто звернути увагу на те, що під час голосування у Палаті представників ще двадцять сьомого квітня ініціатива отримала абсолютну підтримку представників обох партій – чотириста сімнадцять голосів за. Четверо депутатів не голосували, а ще вісім виступили проти. Серед останніх порівну обранці від демократичної та республіканської партій. З-поміж демократів не підтримали арешт російських активів четверо депутаток, які входять до так званого The Squad – неформальної групи лівого крила партії. Серед республіканців – депутати, які послідовно виступають проти надання Україні допомоги. Ось якраз ці особи нас особливо цікавлять, і у цьому відео ми пройдемось по кожному з цієї вісімки друзів російських олігархів у Палаті представників США.
Перша у цьому списку Корі Буш, американська політикиня, медсестра, пастор і активістка Black Lives Matter, членкиня Палати представників від першого виборчого округу в Міссурі. Вона виступає проти масштабних санкцій, які би зачепили цивільне населення Росії. У березні голосувала проти заборони імпорту російської нафти, природного газу та вугілля до США і заявляла, що цей закон не супроводжується чітким дипломатичним процесом деескалації. У жовтні Буш стала однією з депутаток, які надіслали президенту Джо Байдену листа із закликом кардинально переглянути стратегію щодо війни в Україні та піти на прямі переговори з Росією. Мабуть, вона якась подруга Орбана, бо вже надто їхня політика по відношенню до України співпадає. Наступною йде Рашида Теліб, американська політикиня, юристка, членкиня Палати представників від тринадцятого округу в Мічигані. Перед повномасштабним вторгненням Росії вона заявляла, що у центрі уваги мають бути дипломатія та деескалація, а не летальна допомога Україні. Мої виборці втомилися від війни і вимагають, щоб ми використовували всі наявні інструменти для запобігання конфлікту, писала вона у Twitter. Після нападу Росії на Україну в своєму релізі депутатка наголошувала, що санкції проти Росії мають бути спрямовані на російських лідерів та олігархів, а не на цивільних осіб, оскільки ми прагнемо покласти край цій жахливій війні без подальшого кровопролиття. А у жовтні двадцять другого року Теліб долучилася до підписання вже згаданого листа президенту Джо Байдену. Далі у списку Олександрія Окасіо-Кортес, американська політикиня, активістка, членкиня Палати представників від чотирнадцятого округу Нью-Йорка, котра у жовтні двадцять другого року підписала вже згаданого нами листа щодо прямих переговорів Росії, який був адресований Джо Байдену. Ільхан Омар, ще одна американська політикиня, активістка, членкиня Палати представників від п'ятого округу Міннесоти, яка виступає проти масштабних санкцій, які означатимуть колективне покарання російського населення. У березні голосувала проти заборони імпорту російської нафти, природного газу та вугілля до Сполучених Штатів Америки. Вона висловлювала думку, що наслідки наповнення України зброєю на мільярди доларів є непередбачуваними та, ймовірно, катастрофічними, а згодом писала, що США мають здійснювати ретельний контроль та нагляд за зброєю, доставленою в Україну. Також у жовтні двадцять другого року долучилася до відкликаного пізніше листа до президента Джо Байдена, листа із проханням переглянути стратегію щодо війни в Україні та піти на прямі переговори з Росією. Друзів Росії серед демократів розглянули. Тепер перейдемо до республіканців. Медісон Коуторн, американський політик, член Палати представників США від одинадцятого округу Північної Кароліни, трампіст. Коуторна регулярно цитують російські ЗМІ. Це не дивно, адже він, наприклад, поширює наративи про вкрадені американські вибори та стверджує, що у Вашингтоні його запрошували, ну, на дуже цікаву подію колективного характеру, на якій вживають янгельський пил.
дев'ятого лютого двадцять другого року політик зареєстрував законопроєкт, який має на меті заборонити Міністерству оборони США розгортати через ситуацію в Україну більшу кількість військовослужбовців, ніж розміщено на кордоні з Мексикою. Ухвалення закону заблокувало би розгортання військ у країнах НАТО у Східній Європі та стримування Путіна. А у день повномасштабного вторгнення Росії опублікував неоднозначний твіт із фразою «Американські інтереси понад усе». На одній зі своїх зустрічей Коуторн назвав Володимира Зеленського бандитом, а український уряд дуже корумпованим та злим. А також він закликав президента України не нав'язувати Америці дезінформацію. дев'ятого березня двадцять другого року Коуторн голосував проти заборони імпорту російської нафти, природного газу та вугілля до США. Згодом, коментуючи ініціативу, писав, що це було слабко. Слабко для Росії, слабко для американської енергетичної незалежності. десятого травня політик голосував проти надання Україні майже сорока мільярдів доларів військової, економічної та гуманітарної допомоги. А ось нещодавно, після візиту Зеленського до США, у своєму відео Коуторн сказав, що розлючений, оскільки Зеленський з'явився перед Конгресом у светрі і ще більше розлючений, що Камала Харріс і Ненсі Пелосі підняли прапор України.
Angriest about it is that we had a foreign leader come to our Congress wearing a sweatshirt, which that pissed me off to begin with, grab the flag and then open it up and fly it on the House floor, a Ukrainian flag on the U S House floor. And then we finally find out that there is actually a flag that Democrats are willing to stand for.
Ну і найцікавіше те, що він поширював конспірологічні наративи про те, що адміністрація Байдена працювала рука в руку з Україною та еф ті екс, криптовалютною біржею, аби відмити мільярди доларів кандидатам від демократів. Марджорі Тейлор Грін, чергова американська політикиня, бізнесвумен та ультраправа прихильниця теорії змови, на зразок Піцагейт. Якщо ви не знаєте, що це за теорія змови, можете загуглити, але перед тим заберіть від екранів людей із нестійкою психікою. Так ось, Марджорі поширювала твердження про те, що Україна спровокувала ведмедя, тобто Росію, і не може цього ведмедя, тобто Росію, перемогти. Також підтримувала російський пропагандистський міф про біолабораторії в Україні та навіть зареєструвала відповідний законопроєкт про зупинення розповсюдження біозброї, що фінансується платниками податків. дев'ятого березня двадцять другого року голосувала проти заборони імпорту російської нафти, природного газу та вугілля до США, а шістнадцятого березня у своєму зверненні у Фейсбуці фактично закликала не підтримувати Україну та поширювала російські наративи, зокрема про фінансовий інтерес Джо Байдена до України. Згодом шостого квітня двадцять другого року голосувала проти закону про запобігання вторгненню в Україну та притягнення до відповідальності за воєнні злочини та не підтримала законопроєкт про ленд-ліз. І, як вишенька на торті, десятого травня голосувала проти надання Україні майже сорока мільярдів доларів військової, економічної та гуманітарної допомоги.
Передостанній у нашому списку це Томас Массі, американський політик, бізнесмен, член Палати представників США від четвертого округу штату Кентуккі. Цей пан відомий послідовною антиукраїнською позицією, не підтримує санкції проти Росії, оскільки вони нібито завдадуть шкоди невинним росіянам та ще більше спровокують Путіна. Ну і заявляє, що НАТО застаріло. другого березня двадцять другого року він був одним із трьох республіканців, які проголосували проти резолюції, що вводила санкції проти Росії, підтверджувала суверенітет України над територією, що захопила Росія, декларувала військову допомогу Україні та підтримку українського опору проти режиму Путіна. Голосував проти заборони імпорту російської нафти, природного газу та вугілля до США. сімнадцятого березня проголосував проти припинення звичайних торговельних відносин із Росією та Білоруссю. Також Массі шостого квітня двадцять другого року голосував проти закону про запобігання вторгненню в Україну та притягнення до відповідальності за воєнні злочини в Україні та не підтримав законопроєкт про військовий ленд-ліз для нашої держави. десятого травня Массі, як і деякі його колеги по вісімці, голосував проти надання Україні майже сорока мільярдів доларів військової, економічної та гуманітарної допомоги. А під час візиту Володимира Зеленського до США заявляв, що не буде присутнім на виступі українського лобіста. Останнім у списку йде Чіп Рой, американський політик, адвокат, член Палати представників США від двадцять першого округу Техасу. дев'ятого березня двадцять другого року Рой голосував проти заборони імпорту російської нафти, природного газу та вугілля до США. Згодом наголошував, що ця заборона нібито спеціально розроблена для зниження видобутку нафти та газу в США та для того, щоб газ коштував дорожче. Того ж місяця Рой голосував проти припинення звичайних торговельних відносин із Росією та Білоруссю, а згодом десятого травня проти надання Україні майже сорока мільярдів доларів допомоги. Законопроєкт депутат назвав невиправданим, за який Сенату має бути соромно. А наратив про Україну та проксі-війну, який озвучив Чіп Рой, згодом поширювало Russia Today. Ось такий вийшов список друзів Росії у Палаті представників США. Як бачимо, ці особи активно вставляють палки у колеса при спробі США допомогти Україні, розповсюджують проросійські наративи та виступають за збереження відносин із Р Ф. На щастя, ці та деякі інші конгресмени, що не підтримують допомогу Україні, зараз є радше винятком із правил. Сподіваємось, що у дві тисячі двадцять третьому році, коли усі новообрані члени Конгресу набудуть своїх повноважень, допомога Україні не зменшиться. Дякуємо, що дивилися це відео. Будемо дуже вдячні вашій підтримці нашого каналу лайком, підпискою та коментарем. Побачимось!